Доброго дня, шановні друзі, маємо з вами таке питання. ФОП, друга група, онлайн-курси англійської мови, приймає оплати на рахунок або на карту монобанку чи ПриватБанку. Потрібно використовувати РРО та чи потрібно підписувати акти виконаних робіт з учнями? Питання доволі цікаве, тому що у податкової було дві протилежних думки. Спочатку, що потрібно використовувати РРО, але на сьогоднішній момент є пояснення від податкової, яка чітко говорить, що якщо ми перераховуємо на наш розрахунковий рахунок, незалежно від того, звідки перераховується і через які платіжні системи, тобто якщо це не готівкове надходження, то ми не використовуємо наше ПРРО. Також є чітке пояснення від податкової, що якщо ми використовуємо платіжні системи або ж системи <clears throat> з застосуванням електронного платіжного засобу, тобто це LiqPay, Портмоне, Easy, Приват24, то при реалізації послуг, тут важливо також вказати, що саме послуг ми не будемо використовувати РРО, тому відповідь не потрібно. Далі, чи потрібно виписувати акти виконаних робіт? Так, акти виконаних робіт потрібно виписувати. Чому? Тому що саме через первинний документ через цей первинний документ ми зможемо підтвердити нашу діяльність по кведу. Отже, маємо такі відповіді. Перша відповідь: РРО застосовувати в нашому випадку не потрібно, а акт виконаних робіт потрібно виписувати.